Розробки для дослідження космосу, зарядка гаджетів, що працює на енергії вогню, і багатофункціональний 3D-принтер. Інноваційні розробки українських школярів отримали на міжнародній конференції молодих науковців у Німеччині рекордну кількість нагород – 9 медалей. Змагались учні з однолітками з майже 30 країн світу. Чим вражали міжнародне журі, бачила Наталка Біловол.
Первым делом мы ставим на 3D-сканер определенный предмет, который мы сканируем. Потом после компьютерной обработки сканирования мы загружаем этот файл в 3D-принтер.
Предмет клонується практично на очах. Юний винахідник каже, окрім скла, може відтворити майже будь-що. Приміром, на міжнародну виставку привіз віддруковану скрипку. Інструмент не тільки натурального розміру, а й грає. А ще принтер не треба заправляти купою кольорового пластику.
У нас есть вот такая вот пластиковая нить. Тут воплощена трехцветная 3D-печать, то есть мы загружаем три пластика и получаем полную гамму цветов, кроме черного и белого.
Це лише один з винаходів, які на міжнародній конференції молодих науковців ISIS-2017 приніс Україні медаль. Срібло Ів Миколи. Він чаклує з полум'ям, точніше, вміє видобувати з нього енергію. Так званий стірлінг-генератор може полегшити життя любителів довго сидіти у гаджетах.
Он потенциально может использоваться как зарядка для телефона, потому что мощность, мы посчитали, у него 1,2 ватта, то есть это достаточно много. С помощью специального диодного моста можно спокойно заряжать будет, например, телефон в поле, там, то есть в любых полевых условиях.
А це сервісний робот. Багатофункціональний пристрій може навіть доглядати хворих та допомагати людям з обмеженими можливостями, а ще охороняти будинок та здійснювати відеонагляд.
Тобто навіть батьки, коли вони на роботі, можуть підключитися через інтернет до робота і побачити, що роблять їх діти. Цей робот може керуватися за допомогою голосових команд, а ще за допомогою інфрачервоного пульта керування і за допомогою спеціального вебсайта.
Такі розробки привезли цьогоріч в Україну рекордну кількість нагород. З 9 медалей – золото, 4 срібла і стільки ж бронзи. І це з-поміж близько 30 країн-учасниць. Винаходи обдарованих старшокласників помітило журі, у складі якого видатні науковці світу.
У нас є приклад, той самий Сергій Воронов, який вже цей предмет, він це як торгову марку зробив свій сайт, вони вже починають це розвивати далі. Є приклади того, коли діти, познайомившись там за кордоном, вже починають спілкуватися в університетах і роблять потім, можливо, на цей, але інший проект з кимось разом.
Інженерія, а саме варіація об'ємних принтерів, а також робототехніка, яка полегшує життя людей, те, чим найбільше нині зацікавлені молоді науковці. І не лише хлопці, щоправда, цьогоріч українська команда справді виявилась чоловічою. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал «Київ».